Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Почалося переміщення нестратегічних російських ядерних боєприпасів на територію Білорусі. Формальний білоруський лідер Олександр Лукашенко заявив, що російська ядерна зброя вже почала переміщуватися до Білорусі в межах двосторонніх домовленостей. Про це він сказав у кулуарах Вищого євразійського економічного форуму в Москві 25 травня, повідомляють провладні білоруські ЗМІ. Лукашенко прокоментував підписану міністрами оборони Білорусі та Росії угоду про розміщення російської ядерної зброї на білоруській території. Уже ухвалене рішення в розвиток того, що було сказано усно. Нам треба було підготувати місця зберігання і таке інше. Ми все це зробили, тому почалося переміщення ядерних боєприпасів, додав він. На уточнювальне запитання, чи вже перебуває ядерна зброя Російської Федерації у Білорусі, Лукашенко сказав: можливо, я приїду, подивлюся. За даними моніторингових телеграм-каналів, понад 5 потягів із ядерною зброєю будуть розміщуватися на ядерних складах у Бресті поряд із Польщею. Дуда буде скликати термінове засідання НАТО. Ситуація напружена. Путлер перейшов всі рамки. Очільники оборонних відомств Білорусі та Росії Віктор Хрєнін і Сергій Шойгу 25 травня підписали угоду про розміщення на території Республіки Білорусь російської тактичної ядерної зброї, що два союзники у війни проти України назвали відповіддю на агресивну політику недружніх країн. Черговий акт шантажу Європи Москва і Мінськ підв'язали до засідання Ради міністрів живодіючої організації договору колективної безпеки, яку, як днями недвозначно натякнув прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян, Єреван не проти проміняти на НАТО або когось з країн-членів цього альянсу. Тож Кремлю конче було потрібно, щоб хоч якось перебити цю чергову ознаку коми в ОДКБ до уваги Еммануеля Макрона. До речі, розміщення ТЯЗ у Білорусі скидається також і на спробу продемонструвати членам ОДКБ, що Москва вже ж готова захищати союзників. Підписання ж відповідної угоди відбулося на тлі чергового візиту Олександра Лукашенка до Москви, що відбувається лише за 2 тижні після його хворобливої поїздки на парад 9 травня. Що він отримає від російського диктатора Владимира Путіна, достеменно невідомо, але швидше за все це буде черговий кредит на кілька мільярдів. Тим більше, що платити Путіну, окрім ризиків для Лукашенка від ТЯЗ у Білорусі є за що, адже білоруський автократ має немалі шанси скласти Путіна компанію у переліку осіб, з якими особисто і плідно хотів би попрацювати Міжнародний кримінальний суд. Власне, паралельно з підписанням угоди і візитом Лукашенка до Москви Офіс генпрокурора України повідомив про розслідування ймовірної причетності режиму Лукашенка до депортації українських дітей в тимчасово окупованих Росією українських територій у Білорусі. Нагадаємо, цей злочин став підставою для МКС видати ордер на арешт Путіна та його омбудсменки Марії Львової-Бєлової. З одного боку, потенційний ордер на арешт вже Лукашенко завершує процес мусолінізації білоруського диктатора і остаточно прив'язує його до Путіна, з іншого дає Лукашенку аргументи щодо плати за лояльність, яка продовжить агонію його режиму ще на деякий час, і на додачу до кредитів чи інших форм грошової допомоги, як мінімум, самопроголошений президент Білорусі міг в Москві випросити собі уточнення від Шойгу, що російська ТЯЗ на території Республіки Білорусі залишиться під контролем Москви, і вона вирішуватиме застосовувати її чи ні. Що дуже схоже на спробу Лукашенка уникнути відповідальності за порушення ним договору до нерозповсюдження ядерної зброї, міжнародного акту, розробленого ООНівським комітетом з роззброєння і схваленого Генасамблеєю у 1968 році. Безпосередньо Лукашенко, погодившись прийняти у себе російську ТЯЗ, порушив статтю 2 ДНЯЗ. Кожна з держав-учасниць цього договору, що не володіє ядерною зброєю, зобов'язується не приймати передачі від кого б то не було ядерної зброї чи інших ядерних вибухових пристроїв, а також контролю над такою зброєю або вибуховими пристроями ні безпосередньо, ні посередньо, не виробляти та не придбавати у будь-який інший спосіб ядерну зброю або інші ядерні вибухові пристрої, рівно як і не добиватися та не приймати будь-якої допомоги у виробництві ядерної зброї чи інших ядерних вибухових пристроїв. Щодо Росії, то вона цією угодою порушила першу статтю дня. За кожна держава-учасниця, що володіє ядерною зброєю, зобов'язується не передавати жодному одержувачу ядерну зброю або інші ядерні вибухові пристрої, не надавати допомоги будь-якій державі, що не володіє ядерною зброєю, що виробництва або придбання такої зброї або пристроїв. Незважаючи на уточнення Шойгу, Білорусь є іншою країною, попри те, що вона перебуває разом з Росією в утворенні з певними функціоналом і умовами під назвою Союзна держава. Тож формально порушення дня з Мінськом і Москвою є. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.